Нитку при вишиванні гладі. І ось вколюю і прямо виколюю. Не в бік через ниточку, а ось тут уколола і прямо виколюю.
Угу.
От, ще раз закріплюю, бо виселилося. Тут колю і тут виколюю. І через ниточку. Тут через ниточку і тут. У мене, виходить, із лицевої сторони стібки лягають рівненько, а з вивороті вже через одну ниточку по діагоналі. Ось так. І дивіться, із виворотньої сторони, з якої ми вишиваємо, стібочки чи малюнок у нас виходить випуклий. А подивіться, як тут гладенько.
Угу. Угу.
Тут гладесенько. А, е, ну, трошки там і грубше в зв'язку з тим, що тут багато ниток в голці заправлено.
Угу.
Аби дві нитки, чи три, а тут, мабуть, аж чотири.
Три, три нитки заправила.
Три нитки. Угу. От. Ну, зрозуміло, тут трошки грубше полотно, то воно так, але ось так.
Угу.
І тут воно трошки це, але сам, я так думаю, що саме головна суть, в чому, то, чому вишивати на виворіт, що вони з лицевої сторони краще лягають і краще виглядають. От самі переконайтеся.
Угу.
Ось дивіться.
Угу.
Таке краще.
Да, да, таки краще.
Таке краще, да.
<laughs>